Знов вокзал. Вечір знову затримує поїзд. Замість слів з гучномовця звучить німота. У квитку нам ніколи не вказують колій. Лиш вагон й номер місця. У цьому своя простота. Твій перон назбирав як мурах людей в формі. Балаган. З гучномовця ледь-ледь чую хрип. Та чи ні? Ти на тій, що потрібно платформі. Дослухайся. І з напрямком руху не схиб. Не спіши. Невідомо ще звідки йде відлік. Як вагонам на старті чіпляли в цей раз номери. Їх не видно в приглушенім вечором світлі. Буде все, лише дочекайся пори. Знаєш вже, де в вокзалу є схід, а де захід. І відомо тобі, як в цей раз нумерація йде. Залізничні шляхи розбігалися плавно по мапі. Провідник відкриває вагон і показує твоє купе. Це твої на добу випадкові знайомі. Хтось сидить, інші сплять у твоєму купе. Імена і мандрівки мета невідомі. До моменту, коли хтось із вас говорити почне. Світ тісний на період твоєї поїздки. Метрономний коліс під вагонами стук. Прибули. Провідник оголошує звістку. Час іти. Пробивати свій шлях до наук.